Зима ступа неспішним тихим кроком. Кружляв в повільнім танці білий сніг. З Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком! Сьогодні ми вітаємо усіх.
Різдвяний вечір у віконце зазирає.
У двері стукає весела коляда.
І віфлеємська зірка сповіщає
усім нам про народження Христа.
У зимову світлу днину народилася дитина. Чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина.
І донині нам сія Вифлеємськая зоря.
Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті.
Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято.
І щоразу воно нове. Свято свят, Різдво Христове.
У ніч різдвяну всі чекають дива.
І думка в українців лиш одна.
Щоб зажили ми вільно і щасливо.
Та щоб нарешті
закінчилася війна.
Хай запанує мир на всій планеті.
В душі торкнеться зірка осяйна.
Добро хай звільниться від зла тенеті, і в серці запанує знов весна.
Хай буде настрій у нас святковий, і рік найкращий, пречудовий.
Будем ялинку прикрашати
і українцям всім бажати.
З відкритим серцем дуже щиро всім українцям зичу миру.
Хай буде в кожного з нас дім і щастя запанує в нім.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом.
Зігріє вам серце різдвяним теплом.
Хай радість кохання наповнить ваш дім.
Оселяться щастя та спокій у нім.
Бо радісна звістка луна звідусіль.
Ісус народився, з ним буде і мир.
Доброї долі, достатку доволі.
Смачної куті та добра у житті.
Хай Бог з вами буде завжди і усюди.
Хай всім помагає.
Христос ся рождає!
З Новим роком, українці!
Хай в квартирі та хатинці
заіскриться вогник чуда.
Хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба
те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка,
і в життя ввірветься казка.
Христос народився!
Славімо Його!
Будь в році новому лиш мирній днині.
Тож слава нашій неньці Україні!
Щит всього світу ця держава.
Тож нашим всім героям
слава!
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня наша лине, щастя в кожен дім. Мир землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. В кожній хаті хай стоїть ялина і смачна кутя. За столом зібралася родина, дружна сім'я. Мир землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми народ незламний, непохитний, віра є у нас. Україна ще наша розквітне, переможний час. Мир землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Мир дому вашому, мир думці, слову, родині мир і всьому, що у вас є.
Бажаю миру. Це життя основа. Лише хай мирні дні Господь дає.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним, і щоб почули всі жаданне слово: перемога!